Вітаю! Сьогодні вам хочу показати керамічний мусат, виготовлений компанією Victorinox. Зроблено це у Німеччині, хоча компанія швейцарська, ви це знаєте. Ось такий от в форматі фломастера виріб. Відкриваємо, знімаємо ковпачок, розвертаємо, фіксуємо. І в нас є зручний інструмент для того, щоб правити. Ось, надзвичайно все просто. І ось такий формат, <laughs> форм-фактор такий фломастера дозволяє його там кинути з собою в наплічник. Ось, і в мандрівку взяти з собою, тобто він невагомий. Ось, і тому його ресурс величезний, як і будь-якої іншої кераміки. Плюс до того тут кераміка з напиленням, і є особливості в самій геометрії, в самій формі стержня або стрижня. Ну, ось давайте для прикладу візьмемо ніж легендарний, <laughs> як і Victorinox, легендарний ніж Buck 110 Hunter. Ніж самий популярний складений у світі, продано <laughs> більше 13 мільйонів екземплярів. Вважається, що це найбільш продаваний складений ніж у світі. <laughs> От, і я використаю його просто як модель для того, щоб показати вам роботу. Я його чуть-чуть підтупив. Зараз він, в принципі, не здатний різати абсолютно. Ось, тобто він не здатний зачепитися. І загалом, якщо, ну, такий ще вам покажу трюк, якщо вам буде видно, от зараз я намагаюся показати вам блік на поверхні ріжучої крайки. Тобто, якщо ви зараз от придивитеся, я не впевнений, що вам видно, але я просто намагаюся це робити. Ось цей блік, зайчик, який ми бачимо. Тобто це означає, що тут уже створена площина, тобто тупий плоский участок на поверхні. І зрозуміло, що цей ніж буде різати тільки якщо за рахунок геометрії і продавлювання. Ось він вже тупий, не здатний навіть зачепитись за папір. Отже, що ми робимо? Можна, звісно, <laughs> і робити лише ось так, але, ну, є гарний спосіб покращити ергономіку тримання. А це важливо при правці. Тому що якщо ви звикли, у вас є навик, можна навчитися правити якось у незручних умовах. Але якщо ви навчитеся правити правильно в хороших умовах, <laughs> в зручних, то якість вашої правки буде краще. Тобто, насправді потрібно завжди боротися за якісь деталі, за які варто боротися, бо це дасть в результаті вам, ну, кращу якість вашої роботи. З приводу форми стержня, що можу сказати? Очевидно, що найбільший тиск ми будемо розвивати, якщо будемо правити ось на цій На цій грані. Тобто площа поверхні найменша, відповідно тиск найбільший, тому я буквально за декілька проведень можу максимально зняти металу, виправити, вирівняти ріжучу крайку, поставити її по центру і зняти зайвий метал. Тому якщо мені треба сильно ремонтувати ріжучу крайку, тобто вона має на собі якісь сколи, не просто замини, а вже сколи, то я би починав з оцієї от грані, тобто на ній правив. Якщо в цьому потреби немає, тому що ніж просто плавно, спокійно підтупився і в ньому немає таких великих сколів, я би клав на площину, ось в це місце, працював би по теж випуклій частині. Ось, але тут якби площа поверхні, яка бере участь у роботі, вже більша, а відповідно тиск менший. Тому я зніму менше металу, я просто не буду його дарма знімати, тому що потрібно зробити найменшу кількість роботи для того, щоб повернути гостроту. Не багато знімати, а саме от найменше знімати для того, щоб повернути гостроту. Ну, в даному випадку прийомами роботи буде що? Я ставлю ніж приблизно під кутом 20 градусів до ось цієї площини і рухом вперед, тобто так званий рух на зерно, я буду правити спочатку одну сторону декілька разів, потім я переверну ніж, поставлю його знову ж таки приблизно під кутом 20 градусів і буду працювати знову ж таки на зерно таку саму кількість разів. Потім я знову повернусь на одну сторону, на другу, на одну, на другу. І з кожним разом я буду зменшувати кількість проходів. Тобто, якщо я зроблю 5 справа, 5 зліва, потім я зроблю 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Таким чином у мене все повинно получитись. Я спеціально показую в цій площині, щоб ви розуміли, там, умовно кажучи, що ми досягаємо. Ми тягнемо вперед ніж, при цьому зберігаємо, наскільки це можливо, нерухому свою руку, яка тримає мусат. При цьому ми повинні якимось чином зробити так, щоб оцей кут він не мінявся і не плавав. <clears throat> Тому я й говорю про зручність. Це стосується взагалі будь-яких прийомів заточування. Якщо ви робите це в звичних для вас умовах, ви розташували собі брусок на столі, припустимо, чи ви точите на точилці, чи ви точите якимось ось мусатом іншим, наприклад, надолонним таким можна бути, на долоню можна покласти шмат абразиву, ось, і на ньому теж поправити, наточити. Тобто є багато методів, як це можна зробити, але всі вони зводяться до одного. Чим краще ви контролюєте взаємну геометрію абразиву і клинка, який ви гострите, інструменту, чим краще ви це контролюєте, ви зберігаєте, скажімо так, ось ці кути, які вам потрібні, тим краще буде результат заточування. Тому я, власне, от хочу якраз і показати, що ось таким чином я мав би, там, дотримуючись приблизно там якихось заданих моєю рукою, окоміром, <laughs> моїм навиком кутів, я повинен отримати хороший результат. Я буду робити це не так, мій спосіб ось такий. От я впираю руки в стіл в даному випадку, впираюся <laughs> і правою, і лівою рукою. Отримую приблизно якийсь заданий кут, заданий мною кут.
І намагаюся працювати на зерно там 3-4 проходи. Є. Можна розвернути ніж, подивитися, якщо в мене є маркер, я можу його нанести сюди і подивитись, де я знімаю, наскільки сильно я попадаю чи не попадаю під від. Ось, далі я розвертаю, ставлю тих же самих приблизно 20 градусів. Чому 20? Бо часто складені ножі гострять на 40 градусів. Взагалі це такий типовий кут для дуже багатьох ножів. Це вже якийсь такий якби золотий стандарт, хоча можна по-різному гострити. Там 15-15, сумарний буде 30. Там чи там, наприклад, 18-18 буде там 36. Ось, але ножові кути це там між 30 і 40 найчастіше. Тому я 20 кажу для прикладу, тим більше в мене зараз немає кутоміра, і в такому методі заточування на руках тут неможливо той <laughs> кутомір кудись приспособити. Тому, очевидно, мова йде про мій окомір, про мій навик, про мою звичку. Ось, але мені допоміг би маркер, якщо б я його наніс сюди і зробив прохід, я би приблизно для себе розумів, що я беру за високо, тобто я поставив надто тупий кут, або я взяв дуже тонкий кут, і я просто не виходжу на ріжучу крайку. Але ви пам'ятаєте, я зробив 5 сюди, фіксую руки, роблю 5 проходів на зерно для другої сторони. Знову. Тільки тепер я роблю вже 4 проходи. Зараз роблю по 3. Для другої сторони 3. Зайвого зусилля я не розвиваю. Роблю по 2. Роблю ще раз по 2. І один прохід. Один прохід. Зменшую тиск, якого і так було небагато. Ще зменшую тиск. Ще зменшую тиск. Ще зменшую тиск. Уже ледь торкаюсь. Ось так. Бачу шлам, знятий метал. Беремо папір. І бачимо, що це дало потрібний нам результат. Тобто я затратив, ну, не знаю, скільки там я зробив, 15-20 проходів. Ось чудово шинкує папір, ніж гострий. В нього робоча гострота, її, як правило, достатньо для тих задач, які стоять перед робочими ножами. Звісно, таким чином я зробив якусь певну мікрофаску.
Ось, тобто на цьому куті, який нарізаний був заводом, можливо, скажімо, він там, <laughs> умовно, 32 градуси, скажімо, з кожного боку 16. Хоча ви повинні розуміти, що на заводі точать гострять на швидко на стрічках, які рухаються, це стрічкова шліфувальна машина, або її ще називають гріндер. От. Приставляють до гріндера, можливо, це коло, це колесо, на яке теж подається, скажімо так, можливо, вода, абразивне колесо, воно з якимось обертанням йде вперед, назустріч, і просто оператор підійшов ножем до абразиву, зняв з кожного боку, зробив кілька проходів, тобто він витратив на загострювання ножа там 20 секунд, можливо 40, можливо хвилину, і в нього теж немає якогось спеціального контролю, от, тобто в нього немає, скоріше всього, от якогось такої автоматичної роборуки, яка під одним тим самим кутом подає ніж, клинок. Ні, звичайно. Тому ці кути можуть бути плаваючі, залежно від того, який навик у цього оператора, який займається загострюванням. От, компанія Bahco робить ці ножі, ну, як ви вже зрозуміли, скажімо, серійно, мільйонами штук, умовно кажучи. Ось, тому очевидно, що тут плаваючий кут, і тут він може бути там 16 градусів на сторону, тут 18, тут 20, тут 22, ну і так далі. Тому <laughs> заточування на руках без приспособ, без кутомірів, воно завжди, скажімо так, є, ну, певною формою лінзи, тобто якогось такого, скажімо, ступеневого заточування, де кожен наступний абразив, він буде, можливо, прокладати собі напрямок рисок і висоту своєї роботи на підводі, він буде дуже різний. І ми можемо, наприклад, подивившись в мікроскоп, ми побачимо, що тут працювало 2, 3, 4 бруска, чи там абразиви, чи там абразивних круга і так далі. Ми можемо це все побачити, навіть різний напрямок рисок і так далі. Тому потрібно що пам'ятати? Можливо, не варто там деталями заморочуватись, розуміти сам принцип і пам'ятати, що ми гостримо, це не якась релігія, так, гострити, а це просто вміння людини привести швидко і надійно свій ріжучий інструмент до робочого стану, коли ви можете ним працювати. Тому тут можна говорити дуже багато, там демонстрації різні робити, знімати в різних ракурсах, робити макрофото. Мені ж важливо зараз інше. Я хочу показати якось таким портативним інструментом, от, мусатом від компанії Victorinox. Можна буквально там за, не знаю, 30 чи 50 секунд відновити гостроту, наприклад, на ось такому ножі, або на будь-якому іншому ножі. Ось це може бути кухонний ніж, і фолдер, це може бути там мисливський ніж, і тактичний ніж там для військових. Принципу, скажімо, якогось іншого тут немає, крім одного. Ми повинні розуміти геометрію, під якою ми подаємо зусилля, зберігати її вздовж всієї роботи, проходячи вперед.
Ось, контролювати за рахунок тиску. Тобто, якщо перші проходи може бути чуть-чуть більший тиск, він повинен все рівно бути невеликий, бо абразив буде свою роботу робити, він буде знімати. Ось залишається шлам. До речі, помити його дуже просто, можна взяти фейрі, звичайну кухонну губку, отою жорсткою стороною або потім м'якою. Можна просто помити, змити оцей шлам, і брусочок буде працювати веселіше. Якщо він дуже сильно забивається оцим знятим металом, частинками кераміки, які звідси відкололись, воно все перемішується, просто шламується. Тоді мусат буде працювати, але дуже повільно. Інколи це не є погано, бо <laughs> на фінішних рухах, коли ми вже тут зашламувалися, фінішні легкі рухи, там, де в нас вже зовсім-зовсім маленький тиск, на такому зашламованому брусочку дають ще менший зйом. Ось, тобто, виходить, мікропилка з меншим зерном. Ось, тобто є навіть такі прийоми, коли ми спеціально забиваємо один камінь іншим, використовуємо такий принцип, як японці використовують нагури або слурики. Ось, тобто вони один камінь ним натирають інший камінь, от таким чином його трошечки, скажімо так, прибивають його агресію, його зернистість і дозволяють більш точно, чисто завершити там на фініші заточування. Ну, в даному випадку таку функцію виконує тут шлам, але потрібно розуміти, що він буде працювати все повільніше і повільніше, тому періодично треба просто помити. Звичайна рідина для миття посуду, звичайна мочалка, губка, ви помили і все. Цьому, в принципі, бруску зносу немає, тобто його вистачить на тисячі правок, на тисячі ножів, <laughs> тому раз придбали, на все життя вам його вистачить. <clears throat> Нагадаю, що на оцій грані, там де менша поверхня, ми зніматимемо більше металу, тому це вартує робити тільки тоді, коли тут багато треба знімати, бо є якісь, наприклад, вм'ятини глибокі і так далі. Якщо таких сильних пошкоджень немає, краще працювати на оцій широкій частині з цього боку, чи з цього, чи з цього, чи з цього. Тобто тут якби є можливість. Посередині тут якби є така борозда, вона для того, щоб, можливо, там поправити гостроту рибальського гачка, можливо. Ось, ну, в даному випадку я говорю зараз про прийоми правки заточування ножа, тому нам оця центральна частина не потрібна. Ми маємо з вами 4 робочих площини, плюс є 2 робочих грані, які теж можна використовувати, але не спішіть, не накопайте тут, скажімо так, <laughs> цією гострою гранню, відносно гострою, звісно, не накопайте тут ям, не наробіть рекурв, тобто не поспішайте, почніть краще з плоскої широкої частини, вона все рівно овальна, вона все рівно має якийсь певний радіус, і це достатньо якби грамотний, геометрійно грамотно створений інструмент, де в нас є можливість вибору. Або ми працюємо швидко, агресивно, або ми працюємо повільно і більш чисто. Ось таким чином можна там за буквально до хвилини часу можна відновити інструмент. Ще ніж я відкладу, ви побачили, він працює. Ще покажу таку штуку. Насправді, якщо придивитися, то ми бачимо, тут ще один елемент є. Він нагадує собою, як протяжні точилки, два керамічних стержня, ось вони там видніються. Видно, що я ним періодично користуюся, але я вам раджу оцією протяжною частиною працювати тільки тоді, коли вам або ліниво, або ну, ви тільки початківець і не впевнені, що ваш ніж потребує якоїсь серйозної правки. Ви можете, звісно, ось так от покласти без зусилля, покласти сюди клиночок і знову ж таки без зусилля кілька разів протягнути крізь оці два стержні. Ось. Стержні керамічні, тому вони будуть працювати акуратно, вони аж дуже сильно агресивно не будуть зривати, відривати шматки металу, тому що кераміка, запечена кераміка, вона має свою певну зернистість, але вона не так агресивно працює, якби це були загартовані шматки сталі або напилення алмазне. Тобто кераміка більш-менш, ну, такий щадящий спосіб правити. Тобто можна робити ось таким чином. Дехто використовує це для того, щоб зняти якісь залишки завусенцю, який може тут залишитись. Але я це роблю дуже рідко. Зі мною, там, якщо я їду якусь мандрівку, я беру оцей мусатик, кидаю його на наплічник. Я знаю, що будь-який ніж, який зі мною є, який зі мною їде у кишені, чи то може ж там у рюкзаку, якщо він від роботи затупиться, я ось цим керамічним мусатом зможу поправити будь-що від там м'яких сталей кухонних там на 55 одиниць. Якщо я з собою, звісно, там беру такий ніж, море там 57-58 одиниць вуглецеві чи з нержавійки, і закінчуючи, ну, будь-чим, там рексом, мексаметом, чим завгодно, швидкорізами, вони теж будуть правитися на кераміці. Це буде <laughs> відбуватися, звичайно, не так приємно і швидко. От, він буде виламувати мікрошматки, ми очима не побачимо ніякого мікровикришування на таких швидкорізальних сталях з височезною там твердістю, там 63-64 одиниці і так далі. Ось. Тому для правки швидкоріза <laughs> треба бути готовим, що це займе трохи більше часу. Ну і все-таки з часом ця правка приведе до того, що доведеться все-таки ставити ніж і переточувати його. От. Але переточувати потрібно час від часу всі ножі, перегострювати, в тому числі і з таких от простих сталей, як ось тут. Там 420 high carbon, от класична така простенька досить сталь, якій вже дуже-дуже багато років. Вона використовується на ножах досі, ось і на баках. Вже цій моделі там більше 70 років вона випускається, і в ній нічого практично не міняється. Там притини, там деревина, там може порода помінятися. Сталі бувають різні, MagnaCut ставлять і S30V. Є варіанти, там і Дамаск ставлять, тобто компанія Бак ставить. Ну і крім того, ці ножі обожнюють <laughs> колекціонери, бо їх можна кастомізувати, збирають колекції, там багато всяких ювілейних і так далі. Ну, неважливо. Зараз я вам показав інше, що правляться, і розказав, правляться будь-які сталі, аж до швидкорізів. Тобто кераміка справиться зі всім. Ось такий виріб мені подобається, його такий зручний форм-фактор, його практично вічний ресурс.
Працює він м'яко, працює він зрозуміло, контрольовано, що мені подобається зручність. Тобто я можу просто акуратно розташувавши абразив і там ніж, я можу повторювано збереженням кута або близько до нього я можу робити рухи. Якщо би мені довелось тримати ось таким чином, от я би певним чином, ну, не зміг, тримаючи кут, <clears throat> його контролювати протягом руху, тому що розвиваєш зусилля, це все відводиться в сторону. Ну, мені просто буде бракувати хвату. Тому тут якби це продумано добре, в мене є хороший контроль і можна швидко привести в порядок свій інструмент. Тому ось така історія. Протяжною точилкою я практично не користуюсь. Я раджу вам її лише тоді, коли вам не хочеться освоювати навик роботи на мусаті, і ви хочете швидко відновити гостроту там без не заморочуючи. Можливо, можливо. Я не проти, я не хотів би вам порекомендувати, що це завжди погано. Ось цей метод працює. Інколи його показують по-іншому. Ви взяли ніж, поклали таку протяжну точилку і ось так от, поклавши, от так от ви тягнете. Тобто ви не рухаєте ножем, ви рухаєте лише точилкою. Це теж метод. Так теж можна зробити, воно теж свою роботу зробить. Можна зробити навпаки, тримати точилку і протягувати ніж. Ефект буде приблизно один той самий, але ефект повинен бути такий, що ви досягли потрібної вам гостроти. Тобто ви робите ті чи інші рухи до того часу, поки ви не отримаєте, скажімо, потрібного вам результату. До речі, <laughs> що цікаво, що тільки що трапилося. А трапилося те, що, ну, це вже так на завершення. Я створив завусенець. Тобто я створив завусенець. Цей завусенець зараз мав би десь там зрізатися. Ось, і ніж мав би почати різати. Але якщо я <laughs> хочу досягнути максимального результату, то оцей перший спосіб, який я вам показував, він його дасть. Чому? Тому що в мене є можливість, добре розігнавши ножа, вивести всю-всю-всю геометрію на контролі. І мій різ буде після цього якісніший, чистіший, і він буде тривати довше. Тому все-таки, <laughs> якщо порівнювати два методи заточки, протяжну точилку чи протяжні, навіть якщо це кераміка, так як тут, і мусат, <laughs> мусат — це завжди про вищу, кращу результативність і кращий результат. Давайте ще раз. Після протяжної щось воно там різало відносно не дуже. Зараз ми кілька рухів. Ну, давайте ще раз. <clears throat> Показую трохи хаотично, але Як завжди, знімаю, <laughs> поспішаючи. Ось. Тобто таким чином ми просто привели інструмент до його якогось робочого стану. Все, я вже <laughs> кілька разів по колу розповів, зробив одні ті самі висновки і розповів їх кілька разів. Я думаю, що все тепер стало вичерпно зрозуміло, ви побачили, як це працює. Так що був радий, друзі, вам пригодитися. Шукайте такий мусат, де купити, не питайте, я <laughs> не продаю мусати. Ось, питайте в Google, Google знає все. Все, до зустрічі, друзі.